Вітаю, восьма година в Україні, час новин на ДніпроTV, у студії Дмитро Херлов. Вночі окупанти спрямували на Дніпропетровщину три шахеди. Усі знищили воїни повітряного командування «Схід». З артилерії вкотре обстріляли Нікополь, минулось без постраждалих. Втім, напередодні внаслідок ворожої атаки по місту осколкове поранення дістала тридцятип'ятирічна жінка. Вона лікуватиметься вдома, пошкоджені чотири багатоповерхівки, бібліотека та газопровід. Укргідроенерго припинило заміри рівня води в Каховському водосховищі по посту Нікополь. Через замулення нижче встановлених датчиків ця процедура тимчасово неможлива. Фахівці шукають інші способи здійснення замірів. Тим часом Міністерство охорони здоров'я закликає не вживати рибу, яка загинула через падіння рівня води внаслідок підриву росіянами дамби Каховської ГЕС. Безпечного способу її приготування не існує. Теракт на Каховській ГЕС суттєво не вплине на якість води, яку подають в оселі дніпрян, наголосив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан. Крім того, дефіциту немає. Рівень води достатній для того, аби працювали насосні станції і люди були з водою.
На качество воды может повлиять только то, что сейчас в связи с тем, что гидроэнерго должно делать сбросы воды по каскаду, соответственно, со дна поднимается ил, поднимается вся грязь, которая, естественно, проходит очистку на водоочист-, водоочистительных станциях, но, тем не менее, это может повлиять на качество воды, которая в домах. Но я не думаю, что глобально, и я уверен, что люди этого не почувствуют, не заметят.
чотирнадцятого червня у Кривому Розі оголошено День жалоби. До дванадцяти зросла кількість загиблих внаслідок обстрілу по Кривому Рогу. Вночі від отриманих опіків помер шістдесятисемирічний чоловік. Нагадаємо, окупанти напередодні завдали масованого ракетного удару по місту. Поцілили у багатоповерхівку, склад та підприємство. Як тривала рятувальна операція, репортаж із місця подій нашого кореспондента Артема Мороза далі.
П'ятиповерхівка, в якій проживало сто п'ять людей, вигоріла зсередини. Це наслідки влучання рашистської ракети. Автівки, які припарковані поруч, подають останні ознаки життя, блимають аварійками. Квартира Арама знаходиться на першому поверсі. Цієї ночі він опинився в епіцентрі атаки.
Под одеяло спрятался, уже поднимаю одеяло, у меня все лежит, что успел, одел штаны, там тапочки, короче, выбежал, тут уже машины взрываются, все взлетает, как салюты белые такие.
Очень жалко, очень жалко людей, погибли. Слышно было, что там кто-то не мог выбраться. И, ну, как соседи разговаривали, рассказывали, что замурованы, не могут выбраться, животные, соседи, люди, все кричали сразу, такое первое мгновение.
Зараз хлопець порається біля своєї машини. Її сильно понівечило, та ремонту вона вже не підлягає. Навпроти місця трагедії розвернули штаб допомоги. Саме тут Людмила і отримала все необхідне. Вона приїхала до Кривого Рогу, тікаючи від постійних обстрілів в Херсонській області. Мешкали з родиною в сусідньому будинку. Розказує, що від вибуху їх забарикадувало в квартирі.
Ми хотіли ключем, а воно нічого не виходить. Тоді вони, він, мене міліцію він погукав, вона прийшла, і тоді вони сваркою взяли оце, вони роз, ну, розварили і, з- і зняли так двері. Так тоді вже ми могли вийти.
Волонтери знаходяться тут з сьомої години ранку. Постраждалим видають все необхідне.
Нашою організацією надається допомога у вигляді будівельних матеріалів для тимчасового ремонту будівель, що постраждали. Це є плівка, це є тарпаулін, О С Б. Також ми надаємо непродовольчу групу товарів, це ковдри, матраци, постіль, тобто те, що люди загубили під час цієї страшної трагедії.
Розвернули палатки із їжею, видають її постраждалим і рятувальникам, котрі знаходяться тут з третьої години ночі. На місці подій працює і оперативна група психологів.
Так як люди перебувають в шоковому стані, їх стан не зовсім психоемоційно добрий. Ми тут організували допомогу дітям, тому що є люди, які постраждали і у них є діти. Наші психологи працюють з дітьми в окремій кімнаті. Ну і так само ми надаємо локальну психологічну допомогу і на вулиці, і в приміщенні. Тому працюємо ось таким чином.
Наразі відомо про одинадцять загиблих людей. В Кривому Розі оголошено день жалоби чотирнадцятого червня.
Конвертувати ненависть у допомогу силам оборони. Борис Філатов із черговою партією техніки від дніпрян відвідав бійців третьої штурмової бригади на Донеччині. Так, серед техніки, яку отримали воїни, низка пікапів, швидких вантажівок, а також десяток дронів, тепловізорів та інших приладів, які фахівці міськради використали для модернізації деяких гармат. Дніпро продовжує системно забезпечувати українських оборонців на фронті технікою та машинами. Мер Дніпра зазначив, що після кожного обстрілу мирних міст державою-терористом ми не маємо права емоційно вигоряти і зобов'язані конвертувати нашу ненависть у допомогу силам оборони. Борис Філатов також додав, що настрій в оборонців бойовий, а помста за цинічний обстріл рашистами житлового будинку у Кривому Розі не забариться.
У селі Волоське, що на Дніпропетровщині, обласна єпархія заборонила священника Андрія Пінчука. Так було сказано в указі, який вручили отцю Андрію. Сам же Пінчук каже, так йому помстилися, бо образились. На що саме? Про це далі.
Це буде цікава історія. Це я гарантую. Купуйте попкорн.
Андрій Пінчук вже вісімнадцять років настоятель храму архістратига Михаїла у селі Волоське, що на Дніпропетровщині. Але у травні Українська православна церква Московського патріархату за рішенням предстоятеля митрополита Онуфрія звільнила його з посади. Причину, яку вказали в указі, деструктивні і неканонічні дії, а також грубе порушення присяги священнослужителя.
Покарання, яке на мене накладено, воно означає, що я більше не маю права в церкві звершувати богослужіння, я не маю права звершувати літургії, вечерні, утрення, хрестити, вінчати, відспівувати. Ось таке покарання. І відсторонений з посади настоятеля цієї парафії.
Насправді, каже Пінчук, його було звільнено через конфлікт з митрополитом Поліським і Сарненським Анатолієм Гладким.
Особиста неприязнь митрополита Сарненського Анатолія до мене, тому що я оприлюднював історію про те, як він знущався на Поліссі з одного з священників і як він знущався над однією парафією. Я оприлюднив цю історію. В цій історії було, ну, дуже багато людей, були свідками цієї історії. Це йому дуже не сподобалось, і він став шукати привід, щоб якось напакостити.
А ще критикував дії єпископів та священників-колаборантів, розповідав про промосковські настрої в У Пе Це Ем Пе. Пан отець мав багато напрацювань, як реформувати Українську православну церкву та порвати зв'язки з Московським патріархатом.
Це українська частина, яка в меншості, і є промосковська частина, яка в більшості. Церквою управляє священний синод, в ньому є якийсь склад там, якась кількість людей. І ось саме вони приймають або не приймають ті рішення, які вони повинні приймати. І оцей синод зараз, він контролюється промосковською більшістю.
На все це дійство з боку єпархії у Андрія Пінчука є відповідь в наказі про його звільнення.
Бо, ну, в церкві є своє, скажімо так, юридичне законодавство, яке називається церковно-канонічне право. І одна помилка – це вже підстава для того, щоб вважати такі накази, укази недійсними, фількіними грамотами. А там вісім, і один гірший за, за другий. Ну, не знаю, хто там допомагав составляти.
Ми спробували зв'язатися з Дніпропетровською єпархією та отримати хоча б якийсь коментар. Спочатку нам обіцяли перетелефонувати, а згодом послались на свій сайт.
Немає в мене інформації по цьому питанню зовсім, не можу вам нічого сказати. Це на офіційному сайті Дніпропетровської єпархії, туди дивіться, там все написано.
Отець Андрій розповідає, у церкви є свої суди, які вирішують такі суперечливі питання. Втім, за словами священника, вони не працюють, бо вже згадане проросійське крило проти функціонування церковного права.
Я подаю зараз в єпархію, що це неправильне рішення, а потім є загальноцерковний суд, а потім є синод ще. Ну, от загальноцерковний суд, його нема в Україні, він не працює, тому що ну, його не хоче відкривати священний синод, щоб він працював, тому що якщо відкриється загальноцерковний суд, то які там справи будуть розглядатися? Справи будуть розглядатися про зловживання митрополитів, них же самих.
З перших днів повномасштабного вторгнення Андрій Пінчук організував порятунок людей з зони бойових дій волонтерськими автобусами. Нова нещодавно капітально відремонтована школа Волоського перетворилася на шелтер. Якщо там бракувало місць, людей тимчасово селили у сільському храмі. Сам панотець каже, критикував не церкву, а її систему управління і його особиста мета – відродження Української православної церкви.
Дніпровська набережна – справжня гордість міста. З настанням літа місцеві жителі частіше прогулюються у вільний час саме тут. Тож сьогодні комунальні служби очищують набережну від ілу та сміття. Детальніше про роботи далі.
Щороку прибережні зони Дніпра потерпають через надмірну кількість водоростей. Вода стає каламутною та цвіте. Крім того, з'являється неприємний запах. Так, на фестивальному причалі комунальні служби розпочали роботи з очищення акваторії річки Дніпро.
Проводимо роботи з очищення прибережної зони Січеславської набережної в районі фестивального причалу. Очищаємо нанесене гілля, стволи, те, що принесло течією, те, що зібралося тут, в районі фестивального причалу, і заважає нормальному огляду. Прибираємо це з води, дістаємо на спеціальний транспорт і будемо це все вивозити звідси.
Роботи такого масштабу проводять кожного року декілька разів на сезон задля гарного стану річки. Фахівці запевняють, що роботи проводять у максимально швидкий термін та повністю очистять фестивальний причал для того, щоб жителям було комфортніше прогулюватися і проводити свій вільний час саме тут.
Краса навкруги. Дніпровська водійка Наталя Силка працює на міських маршрутах майже п'ятнадцять років. Жінка завжди намагається прикрасити власне робоче місце, аби і самій було приємно, і пасажирам настрій підняти. В салоні її автобусу розквітають троянди і навіть пурхають метелики. Розповідь про креативну кермувальницю далі. Водійка автобусу Наталя Силка працює на міських маршрутах вже близько п'ятнадцяти років. Каже, кермування транспортом – її хобі. При цьому вона намагається не лише перевозити пасажирів з точки А в точку Б, а й подарувати людям гарний настрій. Тому вона прикрасила салон святковим декором. Особливу зацікавленість прикраси в салоні викликають у дітей.
Люблю ездить. <laughs> Как бы м, пошла работать диспетчером, потом начала м, потихоньку вот это, получила права. Люблю ездить, поэтому и получилось, что пошла на маршрут работать. Хотела работать на такси сначала там, или куда-нибудь за город на каком-нибудь грузовичке. А м, товарищи говорят: зачем, у тебя вот есть, э, садись <laughs> и работаешь себе на автобусе. Детям нравится, наклейки разные, бабочки. И дети заместо того, чтобы плакать в салоне, они едут, считают бабочек, рассматривают салон и нравится. Вот. И некоторые люди говорят, что мы в остановку свою проехали из-за того, что ваших бабочек считали.
Наталя не збирається змінювати улюблену професію та продовжуватиме радувати пасажирів прикрасами в салоні автобусу. І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі усі насосні станції в місті працюють, аварій чи знеструмлень не зафіксовано. За минулу добу комунальники ліквідували понад півсотні засмічень та пошкоджень на мережах водовідведення та водопостачання. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. І про транспорт. Сьогодні трамваї та тролейбуси працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. Понад двісті одиниць рухомого складу вийшли на маршрути. За минулу добу рятувальники приборкали в місті чотири пожежі, дві стались у житловому секторі. Решта – це займання автомобіля та сміття на відкритій території. І далі про погоду. Зараз у Дніпрі плюс шістнадцять градусів. Синоптики прогнозують протягом дня мінливу хмарність, втім без опадів. Температура повітря сягне двадцяти чотирьох градусів тепла.
На цьому випуск завершено. Підпишіться на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. Q R-коди на ваших екранах. Шукайте нас в Ютубі, якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, а також в телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о дев'ятій. На все добре, бережіть себе, все буде Україна.